Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні будемо з вами казати про житлово-комунальне господарство, а саме про житловий фонд. Бо житловий фонд відіграє важливу роль в житті кожної людини. І ось давайте уявимо житловий будинок, там, де мешкають люди. І ось в цьому будинку сипляться стіни, протікає дах вже не перший рік. Ліфт є, але в ліфт дуже страшно заходити, бо невідомо, в якому він стані. І ось виникає питання, а хто відповідальний за це все? Звісно, мешканці скажуть, влада відповідальна. А влада скаже, ні, не влада, а мешканці, які є власниками свого майна. І ось житловий фонд в Україні десятиліттями залишався без господаря. І чому ж так сталося в Україні в питанні житлового фонду, чому він залишався без господаря, ми сьогодні будемо розбиратися. І ось, якщо згадати радянські часи, а це ес ер ес ер, то житло належало державі в той час. Тобто все було державне. Відповідальність була, відповідно, на ЖЕКах, бо люди навіть не уявляли, що якщо вони живуть в будинку, то вони мають за щось відповідати. Для цього були створені державні ЖЕКи. І мешканців при цьому ніхто не вчив управляти оцим майном. У них навіть не було цього розуміння. Вони сплачували комунальні послуги і все. І на цьому вся їхня участь в житлі і завершилася. Відповідно, що змогла зробити людина, яка проживала в квартирі, це максимум вона могла написати заяву на ремонт. Все. Більше нічого. А ось поняття житло як власність, про яке зараз кажуть, що житло – це ваша спільна власність. Тоді, в радянські часи, просто не існувало такого поняття. Тобто людей ніхто не привчав тоді, ніхто їм не роз'яснював. А зараз кажуть, це ваша ж спільна власність. І